Вітаю, це Брейнет. В сьогоднішньому відео на вас очікує Pokemon Presents, фінансовий звіт Nintendo, Switch від Lenovo та багато-багато іншого. восьмого серпня Pokemon Company провела нову презентацію Pokemon Presents. Йшла вона цілих тридцять п'ять хвилин, і нічого нового на ній не показали. Першою ігровою демонстрацією став сіквел Pokemon Detective Pikachu Returns. І те, як гра виглядає, мені зовсім не подобається. Вона все ще виглядає як гра для три ді ес, яку просто заапскейлили на емуляторі. Якщо в Scarlet і Violet в нас модельки героїв, а також покемонів були дуже круті, тоді як оточення виглядало доволі слабо, то в Detective Pikachu навіть моделі людей та покемонів виглядають так, ніби вони власне зі Scarlet і Violet, але надихалися оточенням. Дуже погано, мені зовсім не подобається, це не рівень Nintendo Switch. І це той випадок, коли гра виглядає настільки погано, що тільки за рахунок її візуальної частини в неї просто не хочеться грати. Дуже рідко таке можна почути від мене. Після цього наступні двадцять хвилин розповідали про оновлення до мобільних ігор по покемонах, і останні десять хвилин презентації були присвячені десятій демонстрації ді ел сі для Pokemon Scarlet і Violet. Ось можете ввести код і забрати собі М'ю, якщо гра у вас є. Те, як виглядають ді ел сі, мені знову ж таки подобається, я собі його скоріше за все придбаю. І дуже надіюся, що нарешті, напевно, хоча б з виходом ді ел сі у нас вийде патч, який покращить продуктивність гри. І власне на цьому все. Люди дуже багато спекулювали. А що якщо там покажуть нову частину Pokemon Legends? А що якщо там покажуть ремейки Pokemon Black and White? Можуть показати Pokemon Let's Go Johto, можуть додати основні серії ігор Pokemon в Nintendo Switch Online. І нічого з цього не сталося. Анонсували тільки додавання Pokemon Stadium два та Pokemon Trading Card Game для Game Boy Color в сервіс Nintendo Switch Online. Ігри хороші, і при цьому на Switch у нас ще й навіть онлайн-мультиплеєр все ж таки є, так що це класно. Але крім цього нічого інтересного не показали. І вам це може здатися дивним, але мені це дуже сильно сподобалося. Тому що чим менше анонсів нових ігор, тим більше часу на розробку дають власне розробникам. Минулого року протягом дванадцяти місяців в нас вийшло цілих три більш-менш мейнлайнових гри у франшизі: ремейки Diamond and Pearl, Pokemon Legends Arceus та Scarlet і Violet. І ми всі бачимо, чим це закінчилося. Я ж дуже радий, що Game Freak тепер має час попрацювати над доповненнями до Scarlet і Violet, і при цьому їм паралельно не потрібно ще активно розробляти п'ять інших ігор, так щоб на початку наступного року у нас вийшла Pokemon Legends Kyurem, в кінці року вийшла ще якась Pokemon Black Black і White White, не знаю, Let's Go Johto і ще десять ігор. Це означає те, що темпи розробки сповільнюються, і це не може не радувати. Так що в конкретно цьому випадку буквально найгірший Pokemon Presents останніх років для мене особисто найкращий. Все ж таки я великий фанат покемонів, і я хочу, щоб ігри в цій франшизі були якісними.
І власне тут ми приходимо до нашої наступної теми. Pokemon Company заявили, що вони змінюють стратегію розробки своїх ігор. В інтерв'ю їх представники відмітили, що вони знають про проблеми з якістю ігор серії Pokemon, і що вони активно працюють над вирішенням цієї проблеми. Єдине, вони також заявили, що вони хочуть продовжувати випускати ігри в серії таким самим темпом, але при цьому знайти обхідні шляхи для того, щоб покращити їх якість. Все ж таки найбільша медіафраншиза в світі має продовжуватися. І як ми бачимо, вони вже стараються щось з цим робити, тому що, наприклад, ремейки Pokemon Brilliant Diamond and Shining Pearl розроблялися вже не самими Game Freak, а компанією ILCA. Так що я думаю, в цьому плані Pokemon Company можуть взяти приклад з Activision Blizzard чи Ubisoft і виділити на розробку ігор серії три або чотири студії, які будуть по черзі випускати ігри серії там один раз в рік або один раз в два роки. Таким чином, в розробників буде часу на цю саму розробку вже там не два роки, як тепер, а чотири чи навіть п'ять. І при цьому, звичайно, ці самі студії треба трішки розширити, тому що зараз над іграми в серії Pokemon працює там біля тридцяти людей, не враховуючи, звичайно, аутсорс чи Creatures інкорпорейтед, які розробляють моделі покемонів. Тут ми говоримо конкретно про саму гру. І для сучасного трипл ей продукту в найбільшій медіафраншизі в світі це, звичайно, занадто мало. І, звичайно, дивно рекомендувати як приклад Activision чи Ubisoft, але в них ці конвейери, як ми бачимо, працюють і працюють доволі непогано. Ідеальним рішенням, звичайно, було б просто не випускати стільки ігор підряд, але знову ж таки ми говоримо про найбільшу медіафраншизу у світі, тут з цим трошки тяжко. Зробити так, щоб одна студія працювала над ремейками, інша над серією Legends, а ще інша там над основною франшизою. Плюс, окрім цих мейнлайнових ігор, час від часу вставляти туди якісь ігри по типу Pokkén Tournament, Pokemon Snap чи Pokemon Mystery Dungeon, і не випускати їх в один рік з мейнлайновими іграми, як це зараз відбувається, а замість мейнлайнових для того, щоб проміжок часу між їх релізами був більший, а значить, розробників було би більше часу на їх власне підготування та поліровку. І було б круто. Але це було б занадто круто для фанатів. Ну і плюс є велика ймовірність того, що Game Freak нарешті відмовляться від свого двигуна, який вони розробили ще для Nintendo три ді ес, і замість цього перейдуть на Unreal Engine. І я дуже надіюся, що це справді буде так, тому що двигун для три ді ес вже до цього моменту безкінечно застарів. третього серпня дві тисячі двадцять третього року Nintendo провела фінансовий звіт за перший квартал цього року. На кінець червня дві тисячі двадцять третього року Nintendo продали сто двадцять дев'ять з половиною мільйонів Nintendo Switchів, що означає, за перший квартал цього року Nintendo продала майже чотири мільйони свічів, що є найуспішнішим першим кварталом за весь час існування консолі на ринку. При цьому Nintendo Switch вже сьомий рік. Яка ще платформа може похизуватися такими показниками? Ну і в цілому тепер я розумію, чому Nintendo не випускає Next Gen консоль цього року. Продажі такі, звичайно, викликані в першу чергу релізом The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. І за півтора місяця на ринку продалася вона тиражом вісімнадцять з половиною мільйонів одиниць. Неймовірний показник. Скоріше за все, до цього моменту її продажі вже перейшли за відмітку в двадцять мільйонів копій. Mario Kart вісім Deluxe за останні три місяці продалася тиражом в більше ніж півтора мільйона одиниць. І це гра, яка вийшла буквально на релізі Nintendo Switch. Просто якісь неймовірні показники. Ну і звичайно також обновилася десятка найпопулярніших ігор на платформі.
Замикає її New Super Mario Bros. U Deluxe з показником в шістнадцять мільйонів проданих копій. Це, до речі, до тих, хто думає, що Super Mario Wonder це не буде великий реліз. На дев'ятому місці в нас вже знаходиться The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Знову ж таки вісімнадцять з половиною мільйонів проданих копій. Після них ідуть Pokemon Scarlet and Violet двадцять два з половиною мільйони копій та Pokemon Sword and Shield майже двадцять шість мільйонів. Super Mario Odyssey двадцять шість з половиною мільйони копій, Breath of the Wild тридцять з половиною мільйони копій. Ну і найпопулярніша трійка це Super Smash Bros. Ultimate майже тридцять два мільйони копій, Animal Crossing New Horizons майже сорок три мільйони копій, а також Mario Kart вісім Deluxe п'ятдесят п'ять з половиною мільйони копій. Просто якийсь неймовірно космічний показник. Єдине, що мене бентежить, це Pokemon Scarlet і Violet, тому що за останній квартал вони продалися тиражом всього плюс-мінус вісімсот тисяч копій. Це дуже низький показник для гри такого калібра та найпопулярнішої медіафраншизи в світі. І такий різкий зріст продажів, як я думаю, в першу чергу викликаний дуже слабкою технічною частиною гри. І у зв'язку з цим зрозуміло, чому саме Pokemon Company почали говорити про те, що вони хочуть покращити середню якість ігор. І я дуже радий, що в цьому плані гравці дійсно проголосували гаманцем, тому що низька дохідність ігор – це те, що в першу чергу може Pokemon Company заставити задуматись. І як ми бачимо, саме це і сталося. І знову ж таки, але гра ж продалася тиражом в двадцять два з половиною мільйони копій. Це неймовірний показник. І це абсолютно правда, але та динаміка продажів, яку показували Pokemon Scarlet і Violet на початку, зовсім не відповідає тому показнику, що ми бачимо зараз. По динаміці продажів на релізі гри до цього моменту вона б мала вже давним-давно обійти Pokemon Sword and Shield, але цього не сталося. І тепер не зрозуміло, чи зможе вона це зробити взагалі. І як би сильно я не любив цю гру, вона дійсно дуже крута, але її технічний стан жахливий, і тому я вважаю, що це справедливо. Дайте розробникам більше часу на роботу над грою. Минулого разу я розповідав вам про AYN Odin два, нову портативку від A Y N. Там я спекулював, яке саме залізо та яка саме ціна на цю портативку буде. За ці два з половиною тижні, які пройшли, все відкрили. І тепер у нас є дуже багато інформації. Всередині пристрою буде встановлений чіп Snapdragon вісім Gen два, самий флагманський чіп від Qualcomm на даний момент. Навіть якщо б там стояв Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім або джі три ікс джі один, це було б неймовірно круте залізо для Android пристрою. Але A Y N просто взяли і поставили туди максимально круту конфігурацію, що теоретично робить Odin два вашим фінальним Android handheld, тому що в найближчі там п'ять-сім років обновляти його точно не потрібно буде. Чисто на папері Snapdragon вісім Gen два потужніший, ніж, наприклад, чіп, який стоїть всередині Steam Deck. При цьому це ей ар ем чіп, а значить, споживати енергії він буде набагато менше. Але це, звичайно, не означає, що ви зможете на ньому грати ті самі ігри, що на Steam Deck, тобто Windows чи навіть Linux, скоріше за все, встановити туди не вийде. Це все ж таки буде Android handheld. Прикол якраз таки в емуляції. І в тому, що він без проблем буде брутфорсити будь-які ігри, які можна на цих самих емуляторах запустити, за виключенням Nintendo Switch, і тільки через те, що самі емулятори Nintendo Switch все ще недостатньо хороші. По факту, Snapdragon вісім Gen два вистачає навіть для того, щоб грати в Tears of the Kingdom в режимі доку, маючи при цьому ідеальний фреймрейт.
І при цьому батареї вам, скоріше за все, вистачить навіть довше, тому що батарея там буде вісім тисяч міліампер годин. Просто на даний момент ні Yuzu, ні Skyline для цього достатньо не оптимізовані. Але через рік, через два, знову ж таки враховуючи те, наскільки стане цього чіпу, я бачу це все реальним. Але власне що по цінах? За час активності кампанії на Indiegogo придбати Odin два можна буде зі знижкою сорок доларів. Таким чином, базова модель на вісім сто двадцять вісім буде коштувати триста доларів, Pro-версія на дванадцять двісті п'ятдесят шість триста шістдесят дев'ять доларів, а Max-версія на шістнадцять п'ятсот дванадцять буде коштувати чотириста сорок дев'ять доларів, плюс, звичайно, доставка та імпортні податки. Ретейлові версії ж будуть коштувати на сорок доларів дорожче, і навіть за ретейлову ціну цих пристроїв це просто пограбування, тому що смартфони з аналогічним залізом вам вийдуть набагато дорожче. Плюс треба враховувати той факт, що в Odin буде потужне охолодження та велика батарея. Якщо раніше я не планував обновлювати свій Odin, навіть якщо б там був вісімсот вісімдесят восьмий Snapdragon, тому що знову ж таки я своїм пристроєм був більш ніж задоволений, то зараз я обов'язково куплю собі скоріше за все Max модель, тому що знову ж таки це вклад на наступні п'ять-сім років. І ціни, які я вам тільки що назвав, вони навіть не найменші з можливих, тому що якщо підписатися на їхню сторінку на Indiegogo, в момент запуску кампанії двадцять другого серпня вам прийде імейл з секретним перком, де ціни на всі ці моделі будуть зменшені ще на сорок доларів. Кількість таких консолей обмежена, сто консолей для базової версії, двісті для Pro і триста для Max відповідно. І Odin два на п'ятсот дванадцять гігабайт за чотириста доларів – це не то, що пограбування, я не знаю, це я просто не хочу казати це слово вслух. Настільки це неймовірно крутий цінник. І за чотириста доларів я обов'язково постараюся придбати собі Max-версію Odin два. Плюс в Max-версії там ще дають чохол та скло на екран. Я своїм першим Odin користувався набагато більше, ніж я користувався Steam Deck, напевне в сто раз більше. І це без іронії та прикрас, це справді та ситуація, в якій я був. І Odin два стане, скоріше за все, моїм основним пристроєм для емуляції на знову ж таки наступні п'ять-сім років. На Локі я буду собі грати в ігри там для Windows, я зараз граю в Forza Horizon п'ять, та проходити ігри з PlayStation три чи Xbox триста шістдесят, як я зробив з Forza Horizon два, і в майбутньому, наприклад, пройду ігри про Naruto від Ubisoft, дуже давно хотів в них пограти. Але більшість моїх емуляторних пригод, так сказати, буде саме на Odin два. І я от думаю, якого кольору мені версію брати. Розриваюся між синьою та американською S N E S. Ну і, звичайно, скоріше за все, переносів релізу знову ж таки не буде, тому що на каналі A Y N за цей час з'явилося відео з розпакуванням девайсу та навіть з геймплеєм на емуляторі PlayStation два. І, звичайно, God of War там працював абсолютно ідеально, без навіть на п'ятдесят дев'ять еф пі ес не дропався. І знаєте, я дуже радий, коли мої прогнози збуваються, але ще більше я радий, коли вони не збуваються, але в позитивну сторону. Тобто виходить так, що ми отримуємо продукт ще краще, ніж я міг би собі представити в моїх навіть найнеймовірніших мріях. І це саме те, що, власне, сталося з AYN Odin два.
Lenovo працюють над своїм Windows Handheld, який буде називатися Lenovo Legion Go. І візуально він виглядає як дуже-дуже великий Nintendo Switch з восьмидюймовим екраном та зі з'ємними контролерами по типу джойконів, які просто максимально завантажили всякими кнопками, колесами прокрутки та іншими штуками. На правому геймпаді буде трекпад для мишки, і в цілому воно виглядає дуже агресивно. Але штука ця буде космічних розмірів, тому воно абсолютно не моє. З іншої сторони, я радий, що великі гравці вриваються на оцей ринок та збільшують його конкуренцію в цілому. Це дозволяє робити такі девайси неймовірно доступними, і я, наприклад, в себе просто в магазині в п'яти хвилинах ходьби від мого будинку зміг покористуватися тим же самим Asus R O G Ally. В неймовірному світі ми живемо. Всередині, скоріше за все, також буде встановлений чіп зет один Extreme, який по факту являється просто ребрендингом A M D Ryzen сім тисяч вісімсот сорок ю. Інтересно подивитися, що саме в них вийде. А якщо до цього моменту відео вам сподобалося, то я попрошу вас поставити йому лайк та писати максимальну кількість розгорнутих коментарів, щоб воно рекомендувалося більшій кількості глядачів. А всіх нових глядачів попрошу підписатися на канал, щоб в майбутньому бачити ще більше таких відео. Nintendo анонсувала нові амібо по Сплатуну, а саме айдолів третьої гри серії Шивер, Фрай та Бігмена. В мене вже є амібо Калі, Марі, Перл та Марини, саме тому я з задоволенням для поповнення своєї колекції сплатунських айдолів придбаю також і ці нові амібо. Надіюся, найближчим часом нам також розкажуть і про доповнення до гри. Дуже вже хочеться в нього пограти. З моменту виходу останніх новин на цьому каналі, Rockstar встигли анонсувати порт Red Dead Redemption на Nintendo Switch, і гра вже навіть встигла вийти. Людям, звичайно, не сподобалося те, що порт коштує п'ятдесят доларів, і я можу це зрозуміти, напевне, по відношенню до PlayStation чотири версії, тому що туди навіть шістдесят еф пі ес не додали, але для Switch порт вийшов просто шикарним. Нативні Full ейч ді в стаціонарі та сімсот двадцять пі в портативі, а також практично ідеальні тридцять еф пі ес там з просадками буквально в одній ситуації в грі до двадцяти восьми еф пі ес. В порівнянні з PlayStation три версією, яка йшла в шістсот сорок пі та плюс-мінус двадцять еф пі ес, це неймовірний апгрейд. На Xbox триста шістдесят гра йшла в сімсот двадцять пі, але з фреймрейтом також були великі проблеми. Тоді як знову ж таки на Switch все на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ідеально. Дуже крутий порт все ще достатньо хорошої гри. І в цьому плані я вважаю, що так, особисто для мене вона напевно навіть оправдовує свій цінник в п'ятдесят євро. І восени, коли гра вийде на фізичних носіях, я скоріше за все його навіть собі придбаю. Як на мене, хороші продукти потрібно підтримувати. І порт ер ді ар один для Nintendo Switch – це хороший продукт. Добре, що я це відео не сів монтувати вчора, тому що буквально якраз таки вчора, коли я був на роботі, з'явилися ще дві доволі інтересні новини. Перша і основна – це, звичайно, те, що Чарльз Мартіне, який протягом тридцяти років був голосом Маріо, а також Луїджі, Валуїджі та Варіо, більше не буде озвучувати цих героїв. Нарешті прийшов час йому піти на пенсію, але це не означає, що він зовсім ніяких зв'язків більше з Nintendo мати не буде.
Він все ще амбасадор Nintendo та все ще буде відвідувати різні виставки з компанією. І той факт, що він більше не озвучує Маріо, стало зрозуміло ще в момент, коли вийшов перший трейлер Super Mario Wonder, тому що голос Маріо там доволі сильно відрізнявся від голосу Чарльза. А останньою грою, в озвучуванні якої він прийняв участь, стала Маріо та кролики Sparks of Hope. Я все ще думаю, що він буде регулярно отримувати всякі камео, знову ж таки він амбасадор Маріо, але, як то кажуть, час рухатися вперед. В будь-якому випадку він став саме тим, хто подарував голос Маріо, та навіть в нових продуктах Nintendo, звичайно, інші люди будуть так чи інакше старатися цей голос відтворити. А ще з Маріо була інша ситуація, коли люди почали записувати відео, що в грі не буде онлайн-мультиплеєру, і це дуже погано. А потім вияснилося, що скоріше за все в грі буде онлайн-мультиплеєр, і всі знову ж таки почали записувати відео. А я останні дні за цим просто наблюдав. Колекція ігор Metal Gear Solid, яка виходить на Nintendo Switch та інші платформи вже зовсім скоро, вляпалася в дуже неприємну ситуацію. Виявилося, що Metal Gear Solid два та три зі збірника будуть працювати в сімсот двадцять пі та тридцять кадрів в секунду на всіх платформах. Не тільки на Nintendo Switch, а й на Xbox Series та PlayStation п'ять. Вони там буквально видерли версії з ейч ді колекції та засунули їх в цей збірник. І от знаєте, в цьому випадку, звичайно, ситуація в цілому не дуже приємна, але знову ж таки користувачі консолі від Nintendo знаходяться в найкращій ситуації. Тому що коли ви на Nintendo Switch в портативі з екраном сімсот двадцять пі запускаєте гру, яка йде в сімсот двадцять пі, це відчувається все ж таки не настільки погано, ніж як у вас там якась PlayStation п'ять з крутим чотири ка телевізором, яка має режим виводу зображення в чотири ка сто двадцять еф пі ес, і тут Konami випускають Metal Gear Solid, який буде йти в сімсот двадцять пі тридцять еф пі ес. І знову ж таки, по факту, ігри ці все ще дуже хороші. І я вважаю, що такий збірник класиків він все рівно буде своєї вартості, як то кажуть, вартувати, тому що там буквально одні з кращих ігор в індустрії свого часу. Але це дивлячись на ситуацію виключно з якості самих ігор. Але порти в цьому плані вже буквально максимально ліниві. Людям Mario три ді All Stars не подобалося, де багато текстур обновляли, перемальовували інтерфейс, збільшували розширення, Super Mario Sunshine додали widescreen, в Mario Galaxy допрацювали керування, і цей реліз все рівно сприймався багатьма людьми як плювок в лице. А в Metal Gear Solid там буквально просто базові версії сімсот двадцять пі, тридцять еф пі ес без будь-яких змін. Я думаю, там тільки іконки кнопок в інтерфейсі перемалюють, щоб на Nintendo у вас були власні іконки з Nintendo. Ну, таке собі, але знову ж таки там всіки сім ігор буде. Може, я якось інакше до всього цього відношуся, але як на мене це не так вже й погано, там на Nintendo Switch взято в портативі класно. І знову ж таки на Nintendo Switch вони будуть йти навіть в нативному розширенні, тому нормально. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то знову ж таки ставте лайк, підписуйтеся на канал та пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів для того, щоб це відео показувалося іншим глядачам. До зустрічі!